Сад, літньою долиною до неба поспіша, вишнею калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка степова у траву, що ти і душа втішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу.
Ірина Боротнікова. До привітального слова ми запрошуємо Євгена Миколайовича Дубину, начальника відділу роботи зі ЗМІ та громадськістю територіального управління МНС України у Чернігівській області.
Святі. В декількох словах хотів би зазначити, що наша робота, вона повсякденна, важка, але ми завжди приходимо на допомогу, і нашим девізом є, головний девіз – це запобігти, врятувати, допомогти. Ще з 1996 року в Україні створилося Міністерство з надзвичайних ситуацій, а в 2003 році до нього приєдналася Державна пожежна охорона. І на сьогоднішній день міністерство працює в повсякденному режимі по порятунку людей, наданню допомоги. Хочу сказати, що з початку лише цього року наші підрозділи виїздили на ліквідацію шести надзвичайних ситуацій, близько 1000 пожеж ліквідовано, знищено 897 вибухонебезпечних предметів. І напередодні свято, яке встановлено указом президента, це 17 вересня, воно відзначається тому, що саме в цей день наша православна церква вшановує ікону Божої Матері Неопалима Купина, яка є заступницею від пожеж і надзвичайних ситуацій. Хочу всім подякувати за сьогоднішнє свято і сьогоднішня програма, яка тільки розпочинається, я думаю, ви все побачите воочию.
Чудовому закладі. Вже четвертий рік поспіль Чернігівський обласний палац дітей та юнацтва спільно з обласним територіальним управлінням МНС України проводить святкові заходи до Дня рятівника. Рятівник – професія відповідальна і героїчна, тому що за тим, як працює рятівник, стоїть життя людей. А для того, щоб їх професія, щоб вони не ризикували своїм життям, ми всі повинні дотримуватись правил безпеки. А ви, учні в школі, повинні ретельно вивчати курс шкільної програми, предмети, основи безпеки життєдіяльності. Я сьогодні вам бажаю гарного настрою і нових цікавих вражень. Дякую за те, що ви сьогодні прийшли до нас.
Під час ДТП, також для розрізання металевих конструкцій, якщо, наприклад, когось зажало десь, та без нашої допомоги не можна його витягнути. Тепер ми продемонструємо роботу аварійно-рятувальної техніки.
Пропонується робота групи піротехнічних робіт, оснащення та майно. Автомобіль, на якому особовий склад виїжджає до місця проведення робіт щодо знищення вибухонебезпечних предметів. Пізніше можна підійти подивитися, є екземпляри учбових боєприпасів. Хочу сказати, що
І зараз наші медичні сестри, наші інструктори будуть показувати, як правильно надавати першу допомогу при кровотечі.
Органах нашого тіла. Система кровообігу включає в себе серце, судини і кров. Серце – це м'язовий орган розміром приблизно з кулак людини, який перекачує кров, ми відпочиваємо вночі, а серце працює. Це безперебійна надійна робота серця. Воно є
Первинно йде до легенів і потім знов насичається киснем. Ця робота серця називається кровообігом, а сама робота називається скороченням. В нормі скорочення
шкіри ми можемо відчути пульсацію, приложивши пальці. Артеріальна кров алого за лічені хвилини. Тому
Необхідно надавати допомогу. Хочу трошки розказати вам про те, що ми повинні дбати про власну безпеку. Якщо ми надаємо допомогу постраждалій людині, обов'язково, якщо у нас є перчатки одноразового використання, ми можемо їх надягнути. Якщо нема перчаток, ми можемо одягнути целофановий пакет. Якщо немає пакета, ми можемо розгорнути хустинку киснем водню, якщо він є. Якщо нічого немає, мілкі рани ми промиваємо водою з милом, лучше хозяйственним. Наложили, просушили, наложили серветку і ложимо, желательно стерильний бинт беремо і забинтовуємо, тому що рана – це входні ворота інфекції. Якщо мілка кровотеча, до лікаря звертатися не обов'язково. Якщо рана велика, більше 2 сантиметрів, вона глибока, то таку кровотечу треба останавливати, не промиваючи, промивати ні в коєму кровотеча вже зупиниться. Точно така зупинка кровотечі на нижній кінцівці ми теж зупиняємо. Така кровотеча повинна зупинитися. Якщо цього недостатньо, ложимо валік і також фіксуємо ногу до постраждалого, і кровотеча зупиниться. Запам'ятайте, тільки артеріальна кровотеча, якщо вона не зупиняється, потребує накладання жгута. Ну, жгут накладає в основному указуємо, обхватуємо руками шию носа і наклоняємо людину вперед. Так, якщо в людини здорові сосуди, людина добра система кровообігу, то кровотеча зупиниться. Може раковиною. І ні в коєму разі не глотаємо, бо кров не переварюється. Якщо кров зупинилась на протязі 10 хвилин,
Центру, капітан міліції, інспектор кінологічного центру Конопацький Роман Олександрович покаже зі своєю собакою Вільмою загальний курс дресирування. Це вправи сидіти, лежати, стояти, до мене, поруч, місце, на відстані.
Хорошо. Молодец. Лежать. Молодец. Хорошо.
Знайдено все, що було закладено. Бачите, це.
Стой, милиция, пускай собаку!
Ми дякуємо Михайлу Васильовичу.
Моя родина, це ліси, поля, гори, води, рідна ти моя Україна.
Дякуємо!
Хочу подякувати обласний палац дітей та юнацтва від територіального управління МНС в області. Хочу нагородити керівника палацу грамотою від управління МНС. Велике вам дякую.
І вам ми дуже дякуємо. У мене вже це четверта, мабуть, ваша грамота. І я думаю, що буде поповнитись, да? Традиційно, да. І всі вам дуже дякуємо за те, що сьогодні прийшли до нас.
На землі, що так пахне полином, теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно.
Ничего себе! Машина.
Я б такой ящичек на ракетах не помешал с такой пленкой. С такой ограничителем.
Ура, а работает? Еле поднял.
Да?
Очень! Антошка спецназова. Антон, ничего себе! Антошка боится.
Смотри, на какую сторону она.
Да, это сюда. Так, смотри на Владимира.
Соня, на меня.
Сонечка, смотри на меня. Помощники, вставайте. Сонечка, глазки. Открывай глазоньки.
Так, еще последний раз. А ну все заулыбались.
Анечка, открой.
Нельзя против солнца.
Конечно.
Все.